Олена Теліга, життя, Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей що покривають плач. Ти зраджений життям, яке любив так палку. Відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг, здається, буде свято, Розквітли квіти зараз чи давно. О, як байдуже все, коли душа зім'ята сліпа, без крила, сонеться на дно, а ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи, повір, Незнанне щось у невідому пору. Тебе зустріне, радісно, живи, тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти. І підповзуть, як нитка провідна, ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його впізнавши глибоко до дна.